Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося в Трускавецькому суді, де відбувається розгляд цивільної справи. Позивачка, трускавчанка з дев'яносто третього року користується підвальним приміщенням, а е, нещодавно після створення О С Б Б в будинку, в якому вона проживає, це приміщення в неї збирається забрати. Жінка звернулася до суду задля того, щоб суд вирішив цю справу на її користь та дозволив приватизувати це приміщення. Однак інша сторона переконує, що це приміщення ні в якому разі не можна приватизовувати, оскільки воно є технічним, через нього проходять комунікації, які ведуть до будинку, і взагалі воно є власністю всіх співвласників багатоквартирного будинку. Насправді, у зв'язку з активним створенням О С Б Б в Трускавці таких справ найближчим часом буде все більше і більше. Адже поки всі будинки перебували на балансі в ЖЕО, люди безперешкодно користувалися підвалами, ніхто не переймався, в чиїй власності вони перебувають, ці підвали, чи вони приватизовані, чи ні. Також відбувалися такі самі ситуації із кладовими та з іншими додатковими приміщеннями. Однак зараз, коли в місті активно створюється О С Б Б і вся власність будинку переходить на баланс всіх мешканців, то відповідно доводиться наводити із тими всіма приміщеннями лад. Сподіваємось, що суд прийме в цій справі об'єктивне рішення, яке послугує надалі прикладом для інших О С Б Б нашого міста.
Ви мені сказали, що я ще повинна принести оригінал документів.
Так.
Так?
Маєте, будь ласка.
Е, Так, у мене є оригінал документів. тридцятого листопада цього року, біля четверть шістнадцятої, сімнадцятої години, я була в адміністрації президента, і мені сказали, що документ можете показати пану судді і зразу ж тут же забрати. Так, я маю свій оригінал, я можу показувати.
Оригінал можете показати, бо копія є в матеріалах.
Я нічого, я нічого не підробляла. Прошу, ваша честь, я показую свій оригінал. Прошу зняти, якщо можна.
Будь ласка. Так, та ви кожному покажете все.
Я кожному можу показати.
Так. Так, документи. Дуб Микола Микола, громадянин Дуб Микола Миколайович, квартира номер шістдесят шість. Так, по вулиці Стебницька, сімдесят чотири, в Трускавці, Дрогобицькій Д Т І. Номер реєстру тридцять п'ять нуль шість. Керівник Наконечний.
Прошу подивитися, пане суддя, чи там щось є підроблено.
Так, є у нас. Зараз всім покажете.
Тому що сьогодні, вибачте, пані Оля Сегер сказала, що в, е, ори, е, в ксероксі є підробка.
Ні, давайте, давайте ми оглянемо ваш... е, Є оригінал, так.
Як вона могла це бачити?
Ні, ну це ніхто вам зараз ніхто вам нічого не говорить. Покажіть, будь ласка, сторонам, тільки суд огляне.
Прошу. Чи тут є щось підтерто? Прошу.
Ні, ну для огляду всі.
Ми для огляду вже
Так.
Не окремо огляду, то
вперед.
Це огляд.
добре, що там все чітко.
Прошу.
Є. Огляд є. Був оригінал, просили вас показати.
Такий, як в БТІ, точно такий ідентичний.
Ви спокійно.
Прошу, пане голова О С Б Б.
Ні, ну я ж кажу просто, що він ідентичний Б Т І, бо я бачила його теж.
Показали, оглянули, все, зрозуміло.
двадцять три роки з одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І ще раз пояснюю, ті, які там жили, вже продали квартири, але вони живуть в Трускавці, вони можуть про це підтвердити. Вже людина дванадцять років, як продала квартиру, але вона знає, що я тримаю цей підвал.
Пояснення будете додатково.
Я і по сьогодні тримаю.
В дебатах будете додаткові пояснення говорити.
А пані Оля думала, що я його взяла чи на рік, чи на два, в оренду якусь. Я з ніким ніякий договір не заключала. З ніким.
Щодо
Мені дало підвал Ж К В, ключі одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. По сьогоднішній день я користуюся. Це моє майно. Прошу зробити все згідно чинного законодавства. Якщо я підробляла документи, прошу, наручники вже мене звідси ведіть в каталажку. Я згідна сидіти, якщо я підробила документи. Я ніякі документи не підробляла. Це я знаю точно. Мені видали оригінал, не пам'ятаю, по-моєму, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого році. Я маю свій оригінал. Це мій особистий оригінал, який мені сказали на гарячій лінії нікому не показувати. А пан Головей хотів в мене вилучити цей оригінал.
У позовних вимогах е, позивача щодо визнання права власності за набувальною давністю на е, спірні приміщення, оскільки це є приміщення е, допоміжні і які не підлягають окремо приватизації або виділенню на і є співвласністю цілого е, багатоквартирного будинку, всіх власників цього багатоквартирного будинку, і не можуть бути вилу- виділені окремо одній особі без згоди інших співвласників.
Якщо комусь не подобається, нехай роблять збори і перебирають голову. Тиво. Але це е, е, не підвальне приміщення. Підвальне приміщення у нас знаходиться там, де є підвали всіх людей. Там є багато під- підвальних приміщень, нехай беруть і нехай роблять собі підвал так, як є. А там проходять комунікації, там прикривається стояк повністю, е, якраз е, де вони проживають, і я. І не може бути, розумієте, одна сім'я, щоб завтра на мене знов хтось суд подав із-за того, що я посприяв тій сім'ї забрати це <clears throat> допоміжне приміщення. І знову мене будуть тягати по судам. Тому прошу е, визнати це все, так як е, говорить закон, і що це приміщення належить всім людям. І люди вправі вирішувати, а не одна сім'я.
Я тримаю свій підвал з одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Коли йшла приватизація в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, мені видали технічний документ про приватизацію квартири і в тому числі підвал двадцять три і чотири квадратних метри. В мене і в Б Т І однакові документи. Не знаю, що в міській раді, я не знаю, я нічого не підробляла. В мене є оригінал, чистий. Я це можу показати, оцей оригінал. А в мене хочуть забрати підвал, яким я користуюся двадцять три роки. Це не рік, не два, не три. Тому що пан Мочило нелегально організував О С Б Б. Я була головою зборів, я нічого не підписувала, ніяких документів. Все людей просто обманули. І обманую тих людей вони користаються тим, що люди будуть мовчати, але в нас є такі люди, які зовсім не підписували даних документів. Я не знаю, як він це утворив, за допомогою кого я подала, щоб відкрили кримінальне провадження проти Мочила.
Люди зараз обрали мене головою О С Б Б. І люди сказали, так як той підвал вони забрали незаконно,
Ну, як, яким чином незаконно?
не знаю яким чином. Просто-напросто поставили двері і там тиво. І, і вони типу. Наразі я голова О С Б Б. І то підвальне приміщення, то не підвальне, то технічне приміщення, де проходять комунікації всі по будинку, не може бути приватизоване і ніхто не міг дати на приватизацію.
Угу.
Я захищаю е, інтереси не свої, а людей.